Відкриття фестивалю почалося із святкової ходи від ратуші до музею писанки. На площі перед музеєм учасники фольклорних колективів в кількості тисяча осіб виконали разом чотири гаївки. Як задзвонять усі дзвони, вербова дощечка, ми кривого танцю йдемо та Христос воскрес. Не приховує свого задоволення і міський голова.
Дуже приємно, що коломияни організувалися і провели таку масову гаївку. Рекорд рекордом, але головне, залучено дуже багато дітей. Вони вивчили ту традицію ведення гаївок по традиції в світлий тиждень, цілий тиждень в церквах ідуть служби і молодь проводить гаївки. Але воно відійшло. Навіть в самій Коломиї гаївки вже біля церкв, церков наших не проводять. А це підтверджує просто, що традицію можна відродити. Діти наші е, вивчили ті гаївки, вони і самі співали, і це дуже приємно.
На фестивалі побували учасники із різних регіонів України та навіть з-за кордону. Софі – волонтер з Німеччини. Дівчина мешкає в Коломиї вже сім місяців, але таке колоритне видовище їй доводиться бачити вперше.
Мені дуже подобається, дуже приємні люди і дуже красиві танцювати.
Місто свого кохання та ювілейний фестиваль відвідав і дует «Писанка», у складі якого заслужені артисти України Оксана Савчук та Іван Кавацюк.
Коли ми вперше вийшли на сцену професійно, люди тихенько з залу сказали: дивіться, вони мов писанка. І так знайшли, так знайшлася в нас назва. І ось ми донині маємо саме дороге ім'я, мабуть, яке є в світі, крім Бога, звичайно. Саме дороге, саме світле – це наш паспорт держави, це писанка.
Фестиваль писанкового шаленства пройшов надзвичайно колоритно. У повітрі витав великодній настрій, а з облич людей не сходили усмішки. Олена Гелетюк, Анастасія Шаромета, новини телеканал РАІ.